Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам одне поле Павловнії і розказати одну цікаву історію. Люди хороші вирішили посадити павловнію. Посадили 14 гектар, купляли саджанці фірми української, яка продає дуже дешевий посадковий матеріал. І саджанці проросли рік, який ми бачимо результат. Значить, всі дерева різної висоти. Є дуже маленькі, є середні, є великі. Ні одна з оглянутих рослин не готова до зими. Вона не задерев'яніла. От вона має дуже м'яку структуру. Це всім відомий сорт, але це не є оригінал, це є підробка. Люди попалися просто на розвод по 30 гривень. Накупляли ось такої павловнії. А яка задача стоїть сьогодні? Задача стоїть в тому, щоб зачистити це все поле, викопати всі дерева і посадити, зробити аналіз ґрунту. І посадити павловнію морозостійку. Чому? Того, що місце досить критичне. Тут йде низовина, будуть вітра, холода і для павловнії небезпечно. Що я цим відео хочу всім розказати і показати. Якщо ви вирішуєте займатися павловнією великими площами, перш за все у вас повинен бути агроном або спеціаліст, який буде контролювати весь процес. Ви повинні чітко розуміти, що у вас з кислотністю на полі, з макро- та мікроелементами. Ви повинні знати, що вложення в догляд, фрезування, в дискування, в добрива, в полив, вони перевищують вложення в посадковий матеріал. І ціни на посадковий матеріал не є показниками того, що садити. Ви повинні знати до кінця усю технологію вирощування. Того, що на сьогодні викопати 14 гектар, треба вкласти не менше, аніж в посадку. Виходить, люди хотіли зробити добре діло, а отримали багато-багато роботи. Я надіюся, що помилки врахуються, все буде переоцінено. Не потрібно кидатися на дешеві посадкові матеріали. Як заявляв виробник саджанців, саджанці йдуть інвітро. Але ми бачимо, одна рослина у нас пів метра, друга рослина 50, 60 сантиметрів. Тут вже до метра, знову менше, менше, середнє, більше. Тобто всі рослини йдуть різної висоти. Що це свідчить? Це свідчить про те, що виробник черенкував свої саджанці, не дотримався технології виробництва, не була дана ніяка консультація при посадці, ні разу ніхто не приїхав, не сказав, що правильно потрібно робити. Я думаю, що скоро на Україні появиться дуже багато таких полів, які будуть вирішувати свою проблему, як вивести з них павловнію. Варто сказати, що люди, які посадили, також несуть відповідальність за такий результат. Вони не були готові до таких площ. І, як правило, я думаю, повелися просто на рекламу. 5 метрів в рік, не перевірили якість саджанців і отримали от таку павловнію. Будьте обережні, не спішіть висаджувати. Якщо висаджуєте, садіть невеликі площі. Садіть гектар максимум. Дайте добитись результату на гектарі, далі тоді приймайте рішення про більші посадки. Всім дякую за увагу.